Себе в руках. І десь через рік я зрозуміла, що типу, ну от, типу, я вже вообще прям типу ізолювала всі свої емоції. В мене тільки поняття, типу, дивитися на всіх грозно і, і, і казати, типу, от, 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 от. І, і в якийсь момент я зрозуміла, що я не можу утримувати тих емоцій, які утримувала раніше. І я навіть зловила себе один раз на моменті в тому, що коли загинув е, наш товариш, я прийшла на похорони, я прям стала от, е, прям біля розкопаної е, ями, да, коли мала опускатися труна. І я стояла там, коли опускали труну і закидали землю. Я спеціально стала ближче, щоб, щоб добити себе, щоб піти потім передати. Ну, умовно, щоб от, типу, все з мене вийшло вже, я собі хотіла оцих емоцій страшних е, запустити в себе.
Насправді, от, да, ти правильно сказала, що деколи ця емоція, типу, ну, типу, от проплакатись чи щось таке, вона не про подію, а про якийсь мікросимвол, який тебе з цією подією зв'язує.
Так.
Типу, я пам'ятаю, знову Ганса можна згадати. Типу, я стояв, типу, ми там, ну, тримався, типу, бо розумів, що тут, ну, типу, немає чого. Але коли наш побратим, його командир колишній, почав читати клятву, молитву націоналіста вголос, типу, з емоцією, бо він сам ледь стримувався.
Так.
Тоді просто всі.